Всім привіт! Ви пам'ятаєте, ми десь ми декілька місяців тому я розповідав, як приготувати звичайні вафлі. А зараз я вам розповім, як приготувати несолодкі вафлі. Для цього потрібно борошно, молоко, кроп, масло, сир тертий, кисломолочний сир. У мене двойна порція, бо так багато. Яйця, розпушувач тіста, чорний перець та сіль. До кисломолочного сиру додав яйця та в борошно засипав розпушувач. Далі висипаю борошно, перемішую молоко, розтоплене масло, перець і сіль. Скористаюсь блендером, щоб зробити однорідну консистенцію тіста. Гарно перемішала тісто та тепер додаємо сир і кріп. Ну і перемішуємо. Ось така густа у нас вийшла консистенція. Та тепер відкриваємо вафельницю та накладаємо наші майбутні смачнющі вафлі. Ось дивіться, які красиві вафлі у нас вийшли з цього тіста і всього з третини. І з цього ж самого тіста можна зробити ось такі оладки, бо це актуально, бо часто вимикають світло. А тепер продегустуємо. Дуже смачно, відчувається цей сирний смак, дуже м'якенький, солон... солоненький та готується дуже швидко. Рекомендую спробувати. Па-па!